Pro Color Player. Астрид, Alvin і Fire pet, Блюфлавс і Гевітур, Лейтенант Піглона Херобрайн і Свін Піглен, Акселют і Незер, Надів і Ефінко і Фігос, Mer і Фаєр Fire pet. От повстання пригод і казання ти отим порівнянь. Так, порівнянь. Казанням ти же не порівнянь, порівнянню тим отим, казання ота не тим. Порівнянь, сказання тим. Сказавши коти отим, час останнім порівнянь. Сказавши тим, рівняння тупості, розуму мені сказавши, бути сержантом зараз, діло це робити ти, go time never count, розум мати порівнянь, сили разом час. Як думаєш, про колор, ну, про колор плеєр, у мене є батько?
Я навіть не знаю, але.
Е. Хто там?
Йдемо перевіримо. Добре, відкриваємо. Через один, два, три. А ви хто? Я батько Fire pet.
Що? Я нічого не розумію. Ти, напевно, якась щось перепутав, так?
Ні.
Ти мій батько, і де ти, ти при- пропав цих цілих тих вісім років?
Ну. На роботі.
На роботі цілих вісім років. Чого я тебе не пам'ятаю? Навіть зовсім не пам'ятаю, чи ти був.
А, ти ж тоді тільки народився, я зразу пішов. Ти ж не пам'ятаєш.
Е, ну, я не знаю.
Як ти хочеш, ти можеш піти на острів дракона, десь на Дронії. Дочекати.
Острів дракона? Що це таке?
Ну, там сам мій синок. Синку.
Ну, на Дроні?
Ага.
То якби не Дронії, а Дронійській, на Дронійській республіці. Оу.
Тобі вже вісім років.
Та. Тільки. Ти, ти якийсь дивний. Що з тебе з черепом?
А, м- а, в мене все добре. М, Мене просто він. Просто завеликий, тому трохи може попхати. Не переживай.
Добре, я тебе чекаю на тому острові, я підтримую, а сам до неї йти. Все, до побачення. Ти прийшов, синок? Синку, добре.
То якось моторошно.
Та, я краще відійду. Може, я вам чимось мішаю? Ні-ні-ні. Не мішайте, містер Колер. Містер Колер? Та, просто на Долині це прийнято називати не про гніму прізвисько. А, та, зрозумів. Чорт.
Добре, тату, ну,
Яка тебе голі?
а чого тебе це цікавить? М, Те що може до? Ну, я християнин і що?
Да. Повний пусто.
Чого? Драгоні ж там теж християни. Так? Ти м, не християнин?
Так скільки сказати, то я сам язичник.
Е, ну, як би сказати, я зараз так давно якби не популярна, і вона майже якби померла, і його майже десь навіть немає, і, і вона там тільки на землі тільки появилась, чи ні? Ну, як ти не можеш бути християнином? Ти, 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 ти вже точно йдуть дуже на мапі. Е,
У мене інше постравлення. Добре, йдемо.
е, до чого?
Зараз сам побачиш.
Е, ну,
О, де ти, який ти дивний? Дивний. Ніжний тип. Тут.
е, Добре, може вони так просто говорять, може не про мене. Так, добре, ти не йти. Нам вже. Так? Так, ти не йти. Ну, добре. А, ну, я йду і, і, і... Ні. М, І нащо ми сюди прийшли?
Зараз сам побачиш, Fire pet.
Що? Щось не так?
Дайте і це зробимо це в самопоже...
Ні, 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 ні.
Тікаймо! Fire pet!
Тікати? Тікати? Ага, так, так, як сюди втекти?
Там близько! Догонія!
О, я не вмію плавати. Е.
Ми вже... Ось, холодно.
Сумляючи. Та, все нормально.
Нормально. І тоді ти тобі зараз погано не стало. Ти не можеш він мені пояснити все. Я нічого не розумію. Як це не мій батько, то що таке? Де мій справжній батько? І що я хто такий? І як? Яка моя національність? Хто я такий? І, і, звідки я появився і народився? Добре. Можливо, ти мені зараз знати. Добре. Ти народився на Драгонії, твоя національність драгонієць. Що? Та я не знаю. Я знайшов твого батька, бо там сьогодні не було. Я знайшов тебе тільки малим, тільки два місяці. Ні. Я не пам'ятаю, але можливо, він твоє десь є, але... Я ти мені його шукати? Можливо, але я не думаю, що він буде радий. Який... Що? Він, можливо, навіть помер? Можливо, але надіюсь, що живий. Живий, я догонієць, я з Догонії. Який це був рік? Як ти зараз пам'ятаєш, як ти читав тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік, то я тебе знайшов десь тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року. Може, тоді до, ну, досить тоді ще були комуністи на Драгонії. Комуністи на Драгонії? Ти хочеш казати, чи це всі були на острові, це були комуністи, чи що? Може, так, комуністи вже мають свій пас, але їх не признають. Ні. Я драгонієць? А ні, тільки що робить на візи і, і як це можливо, дуже далеко. Я просто дуже сильно подорожував, тому я можу просто заглянути на цей острів. Справді, на Драгонію. Знайшов справді якусь печеру. Я не хотів залишати просто тебе, бо це не смерть, і тому тебе взяв. Прийми вже це Fire pet. А скільки драгонійці живуть? Це, це національний драгонієць. А, а скільки вони живуть?
вісімдесят п'ять років. Все. Запевнено.
Та.
Fire pet, не давно обіжатись. Ну, добре. Ролплеї. І стоп. А звідки ти, Alvin, знаєш? Як ти.
І все під контролем. Я теж знав.
А, добре.
А, йдемо. Це повний день повністю. За такий того. Добре, йду йти.